Вправа 281. У Вінні-Пуха було m горщиків меду. П'ятачок подарував йому ще 24 горщики, і вони разом з'їли n горщиків меду. Скільки горщиків меду після цього залишилось у Вінні-Пуха? Обчисліть значення отриманого виразу, якщо m дорівнює 56, а n дорівнює 12. Ну що ж, головне, щоб їм не стало погано, коли вони з'їдять так багато меду. Ну, але все-таки спробуємо розв'язати задачу. Отже, спочатку нам треба скласти вираз, як ми можемо порахувати, скільки меду залишиться у Вінні-Пуха. Ну що ж, пишемо тоді за умовою. За умовою було m горщиків, так, меду. Потім подарували ще 24 горщика і з'їли n горщиків. N горщиків. Так, якщо так, то залишилось. Ну і давайте міркувати. Ще раз було m. Потім додали 24 горщика плюс 24. Ну, а потім з'їли n горщиків, то пишемо мінус n. То залишилось, пишемо m плюс 24 мінус n, пишемо горщиків меду. Добре. Ну що ж, у нас вже є вираз. А тепер ми маємо обчислити значення цього виразу, якщо m дорівнює 56, а n дорівнює 12. Записуємо, якщо m дорівнює 56, а n дорівнює 12, то Тоді пишемо у дужках m плюс 24, так, мінус n буде дорівнювати, замість m пишемо 56, пишемо плюс 24, так, і мінус, а n у нас дорівнює 12, мінус 12. І це дорівнює. Давайте переносити. Так, 54, 56 плюс 24. Ну, 56 плюс 4 можемо написати. І плюс 20. Це буде плюс 24. І відняти 12. Це дорівнює. 56 плюс 4 це буде 60. То ми пишемо 60 плюс 20 і мінус 12. Це дорівнює. 60 плюс 20 це буде 80. Мінус 12. Ну, це буде 70, 68. Пишемо, і це дорівнює 68. Пишемо в дужках чого? Горщиків. Все, ми обчислили значення виразу. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, вираз ми склали. У нас вираз ось він. M плюс, пишемо. M плюс 24 мінус n. Пишемо горщиків, напевно, горщиків. Так. Ну і ми обчислили значення цього виразу 68 горщиків. Ну що ж, ось таке завдання. Тобто вийшло, що у Вінні-Пуха ще залишиться достатньо меду, щоб перезимувати цілу зиму. На цьому вправу завершено.